Всім доброго вечора, привіт, Львів! Привіт, Львів! Йоу! Класно, класно. Дивіться, у мене алергія на котів, ну, прям фізична, прям фізична. Коли я кіт в кімнаті, в мене червоніють очі, напухає лице. По факту я виглядаю як росіянин, якому говорять, Крим – це Україна. Тоже червоніють очі, напухає лице. І тому, якщо ви мене кличете в гості, у вас є кіт, я до вас не прийду, бо я нічого не хочу мати спільного з росіянами. Ну, <laughs> розумієте, про що я говорю? Але часом це робити приходиться, тому що в мене живе дядько в Росії, ну, це син моєї бабулі. І він наївний чувак, насправді, коли моя мама, бабуля, сестра їхали в Польщу, він каже, а ви можете бабулю на кордоні з Білорусією оставити? Я такий, для чого? Я її заберу в Москву. Я такий, питання не міняється. Для чого? Він такий, щоб було безпечніше. Я думаю, кому? Ти думаєш, бабуля, будучи в Москві, не спробує йобнуть Кремль, блін? Наївний чувак, це вона зробить в першу чергу, що вона зробить. Наївний чувак, дуже наївний чувак. Але мені одна деталь подобається в росіянах, це знаєте яка, що їм похуй один на одного. Посадить своїх солдатів в окопи в Чорнобилі. Це ж офігенно. Ну, цьому можна поаплодувати, це офігенно, це класно. Це і не придумаєш. І говорять, що вони не знали, де вони сиділи. Я в це не вірю, але якщо це правда, їх чекають прикольні відкриття. Ну, вони зараз вже в лікарні лежать. Я коли був в лікарні, серіали дивився. Прикиньте, хтось із них такий гуляє, такий каже, пацани, я тут прикольний серіал знайшов, Чорнобиль називається. Подивимося. Вони такі сидять, каже, Ваня, ми ж там були. Та ні, Ваня, да. Ти колись пив йод не як за півон? Можна дві порції? Мені і Ваня. А, пізно. Мені дві порції можна? Наївні, наївні. Але я точно знаю, що у Русні буде пиздець, бо є на це головна причина – це Збройні Сили України. Це Збройні Сили України. Тому що, ну, вони максимально круті. Коли ти дивишся, як воюють українці, це тебе самого мотивує до дій. Я коли побачив, як мужик з Укрпошти збив літак, я одразу встав, пішов і удалив всі погані коментарі про Укрпошту. Поняв? Тому що Укрпошта офігенна. Ну, нова пошта доставляє, а там навчання йдуть. <laughs> Ну, класно, нова пошта дуже крута, дуже крута. І мені подобається ця тенденція, що масово українці відмовляються від контента російського. Я вважаю це правильно. Ви так само вважаєте чи ні? Вважаю так правильно. Але, на жаль, не всі. І, на щастя, такі люди попадаються мені. Я дуже люблю. Я раз в Києві сідаю в таксі, а в таксиста в машині грає Аллегрова з днем рождения. Я такий, у вас день народження? Він такий, ні. Я кажу, і в мене ні. Так що можна я свій телефончик підключу? Він каже, підключай. І, коротше, ми їдемо, слухаємо ВВ з днем народження, Павло Зібров з днем народження.
Потім включив на ютубі відос, як правильно торт готувати. Ну, просто, може, він фанат цього свята. Я йому такий, українізація, ну, користуйся, я добра людина, я добра людина. Я не знаю, чи я фанат дня народження свята, але точно можу сказати, що з віком днюха – це не просто свято, це день, щоб задуматися. У мене в грудні було день народження 32 роки, і мене друзі повели в стриптіз-бар. Я такий, що це означає? Типа, дорослим людям дорослі аніматори? Ну, правильно. І мені замовили приватний танець, це був мій перший приват в житті, походу, останній. Тому що стриптизерша завела мене в кімнатку, каже, сідай, розслабся, і вмикає на стіні годинник з таймером зворотнього відліку. Я такий, це що, міцний горішок, блядь? Зараз щось йобне, правильно? А ну відійди від мене. <laughs> Танцюй подалі від мене, вдруг ти бахнеш мене нові джинси, я не хочу так ризикувати, просто навіщо мені в стріпухи нагадувати, що часики тікають? Я і так це знаю. Але мені пояснили, для чого це. Це для того, щоб клієнт знав, скільки в нього часу залишилося. А я думаю, цією інформацією хтось користувався? Типа танцює дівчина, якийсь такий мужик, і каже, ускоряйся. Давай свою показуй короночку, короночку показуй зразу. Тайм-менеджмент, ну, я не розтягую. Чули приказку, що зустрічають по одежі, проважають по розуму? Чули цю приказку? Це ж, походу, зараз про Угорщину, правильно? Я так любив той Будапешт, але зараз таке, та ну, вони херню творять. До побачення, Будапешт, до побачення, до побачення. Але насправді, в Будапешті була історія, яка дуже важлива для мого життя. 3 роки назад я зі своїм другом Антоном і Женєю поїхали в Будапешт тусуватися. Це вже була наша остання ніч. Ми такі гуляємо до ранку, приїжджаємо додому, беремо речі і одразу на літак. І виявляється, поки ми тусувалися, квартиру, яку ми орендували, грабанули. І знаєте, ну, я не панікував, у мене було одне питання – нафіга? Тому що в нас вкрали зарядку, павербанк і 2 круасана. Я такий, ну це, мабуть, якийсь такий угорський гумор, правильно я розумію? А чуваки прям почали психувати, вони прям такі стали злими. Ми дивимося на речі розкидані, такий Антон говорить, бляха, навіть мої труси лапали. Я такий, ну хоч хтось, ну, ти ж цього хотів? Ми не скажемо хто, але контакт був в Будапешті. Ну, Євротріп, Євротріп. І я навчався в Київському академії внутрішніх справ України, тобто в МВД, і мені говорять, о, Свят, ти ж МВД закінчив. Що з універа пам'ятаєш? Я такий, да, мій кабінет був на другому поверсі. Як це поможе? Кажу, ребята, лайтова справа, їдемо в аеропорт, напишемо в букінг, що точно якась кончена квартира, заб'ємо болт. І Жека говорить, ні, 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 узуваємося, нам треба йти. Я думаю, куди? Ти думаєш, грабіжники вийшли з квартири, почали на ходу їсти круасани, і ми їх по крихтах.
Знайдемо, де вони заховалися. Він говорить, ні, ми підемо по сусідам. Я думаю, Жекан, хто нам о 5 ранку після тусовки взагалі відкриє двері? Він каже, відкриють. Ми туристи. Ми приносимо цій країні гроші. Хай займаються нашими справами. Я такий, Жекан, ти де цього набрав? Ну, а ти займаєшся справами туристів? Тебе в Києві раз араби спиталися, як прийти до стадіону імені Валерія Лобановського, ти показав на Олімпійський, бо він красивіший. От що ти... І добре, коли ти катаєшся, знаєш, в поїздки втрьох, тому що якщо є спірне питання, треба якусь сторону прийняти. І Антон став на мою сторону, він говорить, ні-ні-ні, дурна ідея по сусідам, дурна ідея, Свят, я за тебе, і поліцію визвав. І знаєте, мені так було ніяково говорити угорській поліції, що в мене вкрали два круасана. Бо якби я себе в Києві на Виноградарі <laughs> визвав поліцію і сказав, що у мене вкрали два круасана, ну я б таке, знаєте, що почув в стилі, типа, пацан, тобі можна в ногу шмальну? Що з мене чуваки в райділі не сміялись. І я бенз не потратив на халяву, ну, типа. Ні, вони приїхали, угорська поліція приїхала, і виявляється, вони не знали англійської мови, і нам о 5 ранку знайшли перекладача. Представляєте? І не англійсько-угорського, а україно-угорського. Я до сих пір думаю, що це був просто чувак, якого прийняли в Будапешті з Мукачева. Що він просто в них лежав в райвідділі, і йому такий, чувак, встань, там твої, походу. <laughs> Бо він був такий добродушний, він такий, алло, чуваки, зараз все розберемося, все буде нормально. Я прям чекав, коли він скаже, а можете мамі передачку передати? Я... <laughs> Зараз мене не можна, не вийде. Ні, вони все вислухали, ну, ці полісмени, і почали квартиру обдивлятися. Я до сих пір думаю, що вони з нас ха-ха ловили. Бо вони ж між собою угорською говорять, знаєте, я думаю, там такі були діалоги, типу, а давай ще собак визвем. І вертоліт. Ні, то громко, давай водолазів, хай Дунай перевірять. Ну, <laughs> друг там, типа, ні, вони насправді прям достали якісь документи, ходять, щось записують. І в цей момент мені почало подобатися. Я такий, бляха, які ми круті з чуваками, що ми так впарюємося за якісь круасани. Просто, якщо ми так будемо впарюватися за якісь круасани, то в нас територію ніхто ніколи не забере. Розумієте? Прям будемо боротися за неї, правда? То я прям завівся в кінці. Мене питає полісмен, так, у вас вкрали зарядку, павербанк і два круасана. Я такий, уточняй, один малиновий, один шоколадний. О. Я коли був другий раз в Будапешті, я так хотів зайти в поліцію і сказати, мужики, а чо сидим? У нас глухарь висить, блядь. Який? Як який? Малиново-шоколадний, блін, який? Всім хорошого вечора, дякую, Свят Марченко. Ви класна публіка. До зустрічі!